'Cause this is Africa.
From the back of this tree.
Але таке, знаєте, солодка. Тривога град. Карликові корівки. У мене просто шок.
Like here.
Новий день, нова пригода, і подивимось, що сьогодні нам підготував Join UP у нашому турі.
Ми приїхали до місця, де вирощують спеції. Ми всі зберемось, йдемо туди. Тут багато місцевих, вони займаються цими спеціями. І також наступне місце тут теж ми саме в місті будемо. Тому сьогодні ми всі з прикритими колінами, з прикритими плечима. Ну, коліна не всі прикрили, але плечі прикрили всі. От, тому що тут на Занзібарі дев'яносто дев'ять відсотків саме мусульман, а в самій Танзанії близько шістдесят відсотків християн, близько сорок відсотків мусульман, і решта це різні якісь їхні етнічні релігії. От, так що зараз вирушаємо дивитися, як ці всі спеції робляться. І спойлер, нам казали, що тут найпопулярніший чорний перець, він дуже запашний, класний, так що куплю зараз п'ять кілограмів.
Wewe njoo zako kwanza, yeye mama acha akusaidie.
Nishaelezea kabisa vilivyo vidudu.
Це ось така у них мова.
This is our assistant
Прийшла.
Ya jambo,
here.
Чамбо!
Yeah.
smell the leaves you put to.
Гляньте, які нам гарні зробили корзиночки. Це росте лимонна трава, з неї роблять чай.
Uh, cosmetic oil.
Боже!
So
Hakuna matata.
yeah, so lemongrass, we make cosmetic, we use them in chai because have nice smell.
Понюхай. Вау! Тобі як? Ви пили чай?
And that smell for bugs, it's so bad.
Ти? Це треба попити, обов'язково.
So when you when you okay, like a wild grass, but this is a lemon.
Його збирають шість разів на рік, тому що дуже сильно швидко росте.
To dry them, you can just cut and use it, but to you.
Так, це у нас дерево кориці. З стовбура роблять самі палички кориці, а листя використовують як спецію.
The way we cut the bark of the tree, it doesn't mean the tree dying, it's still growing up. And the, the way you cut the tree,
Потім повільно тут заростає знову. Попробували свіжої кориці.
so the cinnamon guide is from the bark of this tree, but the leaves also useful.
Трошки терпке, але таке, знаєте, з солодкавістю. Будемо зараз нюхати коріння, з нього роблять масло, і масло використовують у зігрівальних цілях, на м'язи і найчастіше на суглоби. Нам так, знаєте, як сімечки дають в ці корзинки.
Hawa, hawa mambo
Гляньте. <laughs> Джекфрут – найбільший фрукт в світі. Гляньте, який величезний! Може виростати до двадцяти кілограмів одна штука.
Де його діти?
І він сказав, що якщо його зварити, то там є насінинки, які смакують після варки, як кешю. Ну, такий от zero waste. Так, а це у нас дерево хни.
And it takes two weeks. Looks good in two weeks.
Два тижні, каже, тримається, дістають її з листків, сушать, перетирають в пудру.
So this is henna tree. Maybe,
Так, це маленькі телятка. Він казав, що тут взагалі дуже корівки маленькі. Ці карликові корівки. Маленькі маленькі. Тільки біляві, насправді, правда?
yeah.
This one here. It's like the same.
Так, нам закинули кардамончик.
Cardamom, cardamom guys growing up from the roots.
Я собі трошки по-іншому уявляла ферму спецій, ну да.
You see it?
Ну, я теж. У них все тут так трушно.
Come here close.
Це чийсь город. А, дивіться.
Це що, куркума?
Yeah, it's a turmeric curcuma.
Це куркума моя
Вау!
Yeah.
улюблена.
But the root is not eatable.
Угу. Отак вони чистять, дістають, і там оцей мускатний горішок. І розказував, що інші країни сушать цей фрукт і роблять джем з нього повністю.
Dried it and change color to be black.
Ага.
But the white one, when we want the white, you just have to uh, boiling the red one to change color to be white.
Капець, я в шоці.
But the the pepper, it's a one. Now, like here.
У мене просто шок, тому що, виявляється, є тільки два види перцю.
Один єдиний на всьому дереві.
Один маленький і один великий. І великий в них тут не росте, росте лише маленький, він виглядає зараз червоним. Якщо ти його звариш, він буде білим, і в тебе вийде білий перець. Якщо ти його посушиш, то в тебе буде чорний перець. Це все один перець, одного дерева, один плід, просто різні варіації.
But uh, this job is so good when the butterflies doing them, like uh, to take uh, males.
Це прикольно.
Yeah, and they have enough butterfly.
Так, люди допомагають ванілі рости, тому що, по-перше, бачите, вони поклали такі дерев'яні елементи для того, щоб вона росла собі вільно, а не по підлозі.
Okay, no question.
По-друге, виявляється, тут дуже мало метеликів, і вони не справляються. Метеликів? А чому метеликів? Що він казав? Чекай. Що мало... Е, чого я запам'ятала метеликів? Це ж не метелики запиляють.
We do have a butterflies.
Вони вручну знають, яка квіточка чоловічого роду, яка квіточка жіночого, і самі роблять оце от схрещення.
Угу. Жіноче. Запліднення це.
Це капець.
А чекай, вони запліднюють жінку квітку?
Ну так. І тому ваніль дуже-дуже дорога.
І вони ручками це все роблять.
Над тим тупо руками це все запліднюють вручну. І раніше в них було лише один раз на рік врожай ванілі, а зараз вони дійшли до того, що це вже два рази в рік.
Збір.
Ну, просуваються.
Прогрес.
Молодці.
You know, there's a caffeine, there's a nicotine.
Так, це кавове дерево.
Those enough.
Великі дерева – це арабіка, а маленькі дерева – це робуста.
So you can grow even the coffee, even though we don't have a mountain.
І тут у нас кава арабіка.
So that's,
Так, це фрукт, який не їстівний, і це натуральний Так, дякую вам.
Ліпстік. Фарбник.
<laughs>
Що, намалюємо губи?
А!
you see,
Can I try?
Вау, то це ж матова!
Вау, офігеть, воно таке
Hakuna matata.
Акуна матата!
насичене. Hakuna Matata.
<laughs> А ну, покажись. Блін.
they, they make lipstick. Yeah, they make, yeah.
Making different stuff from the spices, like a soap.
Ага.
Chanel. It is nice thing smell, sweet smell.
Так. Тут нам намастили Коко Шанель Number Zero.
Так, шановні, Шанель номер Zero.
Гарно, свіжо, дуже приємно.
Да, і дуже приємно.
Так, підписники і подружки, знаєте, я вас люблю. Я купую вам в місцевих, ось тут, прямо на фабриці спецій. Купую вам парфумчик. Звичайно ж, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що я маю змогу подорожувати. Як завжди, я допомагаю їм різними зборами. І зараз я проводжу благодійну лотерею на ось цей Dyson. Лімітований колір, такий червоний, дуже-дуже красивий. Тому переходьте до мене в Instagram, там більше деталей, але тут збоку у вас є ку ар-код. Ви можете задонатити сто гривень і ви берете участь у благодійній лотереї. А у полі коментар напишіть, будь ласка, ваш нікнейм в Instagram або номер телефону для того, щоб я змогла з вами зв'язатися у разі вашого виграшу. Всім дякую за донати. Слава Україні! Зараз нам покажуть, як людина лізе на кокосове дерево знімати кокос, і сказали, що можна попробувати. Ну, я думаю, в мене не вийде. Вау! Ще такого не бачила. Йопересете. Тут тупо pole dance, громадяни.
Eti bata narudi, eti tena narudi zake. Wewe
Єй!
jambo jambo, eh, jambo bwana, habari gani? Wow. Makaribishwa. Mhm.
And what? Jump?
Pole pole, haya go.
Ой, та це дуже слизьке, це дуже слизьке.
Eh,
No, it's so hard.
eh. Wanaenda.
Обіймаєш зверху.
Wewe.
Ой, мавпіца!
Twende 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 mtoto. Okay, enough.
Клас, молодець! Так, ну і що, в мене нічого не вийшло, але в мене тут такий приз.
Chonga na matuzi japo kazi.
Кокосик. Просто гляньте. Ну, подивіться на нас. Так, ми прийшли прямо на цій території. Тут є ось такий от типу ресторан. По суті, це така шведська лінія національних африканських страв. Ти собі накладаєш, що хочеш, то ти собі і їш. От дивіться, яка класна тарілка вже в Лєри.
Восьминіг, рис.
Вау. Клас.
Оці ліпешечки прям дуже смачні.
Клас. <laughs> Гляньте, це такий банан. It's like sweet or no? No, no, for me, please. Це банан з кардамоном і вершками кокосовими. Щось цікаве. No, thank you. Uh, a little, yes. Я хочу всього по чуть-чуть попробувати. Це
No, thank you. Yes. Uh, octopus, please.
Octopus.
Thank you. І тут в кінці стоїть сіль, перець і чорний перець. Поки ми набрали собі їжі і сіли їсти, гляньте, весь зал в людях. Ну що, я хитрюшка. Сіла біля вентилятора, місце займала.
Що? А ти сама включила його, бо я не знала, де.
Ні, хтось, не знаю, не, не, не я. Робимо цей банан в вершках із кардамоном, про який нам розказували. Боже, це так дивно.
Угу. Банан?
Угу. Ніби картопля з бананом.
Ну це ж ці плата.
І тут є червоний перець. М, дуже spicy. І чорний. О! Дуже міцне, дуже пекуче. М. Але я би не сказала, що червоний і чорний перець якось відрізняється на смак.
Типу як розбавлений цукор і ввареною ванільною паличкою.
Слухайте, ми пробуємо ось цю от каву, яку тут збирають, тут смажать і, ну, готують.
Воно мені таке
І з додаванням ванілі. Пахне просто, ну просто вау, як вона пахне. Ну, тому що вона солодким пахне, а по факту це без цукру, просто кава і ваніль.
Я знаю ці, то мені легко.
В влозі хочу вам подарувати ось таку от корону, також парфуми з ферми спецій, ну і, звичайно, славетний чорний перець занзібарський. І все, що вам потрібно зробити, це покласти лайк до цього відео і написати будь-який коментар. А цю сумку я розіграю в інстаграмі, це ручна робота, прям зроблено в Занзібарі. Тут натуральна шкіра і солома. І розіграю її в себе в інстаграмі, тому підписуйтесь. Щоб зайти в старе місто, треба бути з прикритими колінами, тому хто в короткому одягає зверху таку хустинку. Такий отут фейс-контроль. Це школа, і, на жаль, не всі можуть ходити до школи чи в дитсадок, тому що банально немає грошей. Поки ми їхали в автобусі, нам розказали, що архітектура, яка в старому місті, це частково німецька, частково португальська, частково британська, і найбільша частина – це арабська. І тут прям видно, що це, знаєте, така... От зараз ми стоїмо більш біля такої європейської архітектури, а загалом, коли ми їхали по місту, то бачили більш арабських різних будівель.
Будівництво цього собору почалося з алтарю. Алтар був побудований на місці. І ось тут приковували рабів, вистраювали їх так, що, що характерно для рабів. Та ви можете теж побачити у деяких масаїв, наприклад, Шрами, вибиті зуби.
Відлучився архітектор, який будував цей храм. Не знаю, на який період часу, потім приїхав, а колони верх ногами стоять. Але їх вирішили вже не міняти, тому тут така цікавинка. Гляньте, дивіться, яка висота стелі. Тут тримали людей, рабів. Просто тут ти ледве стоїш.
Просто треба зауважити, що Меліса дуже маленька.
А продавали тут рабів до початку двадцятого століття. Тобто якісь сто двадцять п'ять років, наскільки світ помінявся, слава Богу. А це основний, навіть не знаю, як культурним словом його назвати, робот...
Долбоёб.
Коротше, чувак, який продавав, продавав людей, він просто нападав на плем'я. І все. Найгірше ж цей работорговець типу тіп, він занзібарець. Мені було цікаво, чи є взагалі в цьому якась, типу, ну, я намагаюся завжди знайти хоч якусь логіку, хоч якусь справедливість, і питалась, чи, може, люди, ну, не знаю, заборгували багато грошей, тому їх забирали в рабство. Але ні, це просто розпоряджались чужим життям. Все. Тут немає ніякої логіки, тут немає ніякої справедливості, просто хтось собі подумав, що він може забрати чуже життя. В принципі, як робить зараз Росія. Думає, що вона може забрати життя наших українців. Гляньте, які авокадики. Яй-яй-яй. І я беру цю величезну тацю різних спецій. Тут всякі і масала, і black pepper, і всякі чайочки, і все, що хочеш. І я навіть взяла ось таку ось свіжу ваніль. Отак от виглядає цей базар. Гляньте на його взуття, гляньте.
Like this
Тупо з шини. Коротше, дівчата зацікавились у взутті, тапки за десять доларів. З того всього в нас не було часу чекати, бо він пішов по розміри. Він побачив, що ми йдемо, і він зараз несе цілий баул з нами, просто заради того, щоб дівчата зараз поміряли і купили в нього ті тапки.
Це піздець.
Мені вже самій хочеться купити ці тапки, хоча вони мені нафіг не потрібні.
Скільки стильний. You look gorgeous. So stylish.
Wow!
This is present the culture in Zanzibar. We have a mixed culture, right?
Yeah.
This door here, we call it Indian. Here are tropical flowers like a pineapple and something. Stone here have been used in India to protect their houses from elephants.
And...
Yeah, it's from elephant.
Oh, wow.
They used to have elephants, something like a horses as a pet in
Щойно були біля будівлі в індійському стилі, і Індія теж мала великий вплив. І вони розказують, що будівля, яку вам тільки що показувала, десь шість поверхів, на кожному поверсі по три кімнати. В цій будівлі жила вся велика сім'я. Одна сім'я. Там просто дяді, тьоті, бабусі, дідусі, племінники, всі тако жили разом. На кожному поверсі був свій, типу, ванна кімната, але кухня була одна. І на цій кухні готували зразу на всю сім'ю. Тобто, я не знаю, там, можливо, якась черга була чи ще щось, але в будь-якому випадку на цій одній кухні готували там на сорок людей вечерю. Ви уявляєте, там, напевно, ця кухня працювала просто двадцять чотири на сім. Поки все наріжеш, поки все посмажиш. Звичайно, просто тут ось такі картини. Ось такі, ось такі. А гляньте на цю, це просто вау. Гляньте на манекена. Так, Меліска вийшла пограти в куцик з малими. Така вже спортивна. Через те, що вони були вічно, по суті, під чиєюсь владою, чи португальською, чи арабською, чи британською, чи німецькою, вони зараз реально щасливі від того, що вони вільні, що вони належать самі собі. Вони просто можуть вільно пересуватись по вулицях. І через це від них якась така цікава енергія просто лунає. Головна площа Стоунтауна виглядає ось так. А в цьому будинку жив Фредді Меркурі. Його батьки взагалі-то не, не з Африки, але вони жили тут вісім років. Прямо тут на вулиці вони щось смажать, якусь їжу біля своїх прилавків. Боже, подивіться на цю людину. Чекайте, чекайте на влог. Сумка коштувала шістдесят. За скільки ти купила, Оляр?
тридцять, я могла за двадцять п'ять, якщо б ви не дивилися такими голодними очима.
Я тепер тобі заздрю, я теж таку хочу. Я вже собі заскрінила, щоб сюди повернутися. Я хочу ось таку сумку, як тут. Отак, щоб вона гнулася. Чи мене чувак тупо привів за руку до себе в майстерню, показав, як він робить, гляньте. Він тут сидить і робить з бананового листя. Це натуральний колір сушеного бананового листя. І він робить такі картини. Ось він робить такі картини, прям кожен елемент вирізає і робить такі пейзажі. Я, якщо чесно, робила таке саме в універі, але не з банану, бо у нас ну, банани не ростуть, а з соломи. І це дуже важко. Тому я розумію його працю, я вирішила підтримати, купила три картинки. Боже. У нас ж дуже дивні флешбеки щойно були, тому що дуже неочікувано почала тривога грати.
У мене ще нема слів.
Коротше, з того всього, я не знаю, що з цього беру. Тіп мені шукає сумку таку саму, як у Лєри, бо вона мені ну, дуже сподобалась, вона дуже міська, а не пляжна. Тому сподіваюся, що вона ще є. І намагаюся подумати, чи можу я якось перевезти це подругам, чи ні. Що вони масивні, але зараз я спитаю, може, він якось покаже мені, як можна їх змотати. Того всього. Купила я три сумки за п'ятдесят п'ять, як могла минулого тіпа, але минулий тіп мене схарив, а цей тіп був милий. Буває, диви, тут теж скільки всього. Тут неможливо знаходитись, ти все хочеш, тобі все треба, все треба. Коротше, купила я сумки, не знаю, як я їх привезу, довезу. Надіюсь, мені вистачить місця, але вже як є. Я вже така втомлена, я вже така нещасна стою, обличчя просто кисле. І він такий, ти щаслива? Ти щаслива? Акуна матата.
Say hi to your friend.
Hi.
Tell him.
Коротше, він такий, are you happy? Типа, сторгував, зробив мені щастя. А я така, yes, I'm just tired. Кожного дня в наш готель, як ви бачите, приїжджають різні акробати, танцюристи. І кожного разу, коли я це бачу, настільки захоплює подих від того, наскільки ця культура чужа і зовсім інша. Настільки воно захоплює від того, що ти ніколи в житті такого не бачив, і ти розумієш, що вони передають це з покоління в поколінь і несуть цю свою культуру, беручи до уваги все, що було у них в житті.
D J zero seven. Okay. So get ready.
Сара, це ти?
Ну, це не типово, як я бачила.
Гляньте, дивіться, який баобаб. Доброго ранку, громадяни. Їхали ми, їхали, нарешті доїхали. Через дві години ми в найпівденнішій точці Занзібару. І ми приїхали сюди на якісь два класні пляжі, дві класні локації природні. Ось так виглядає пляж. Так, я стою на руках, і ми зараз засмагаємо. Меліса не достає руками, бо вона втопиться. Тому я її буйок. Так, ми приїхали на нову локацію. І ми приїхали у спа, який знаходиться в печері. Чесно, не бачила ніяких відео, тому навіть не уявляю, що тут буде. Але дуже цікаво.
Вау! Тут так прикольно, гляньте. Лежачки оце в джунглях. Клас. Нам дають капці, тут що жилети, а там що, глибоко? Я вже боюсь. Це в мене після каяків. Це не знаю де. Вау, тут таке гарне! Просто вау! Я себе відчуваю супер невпевнено в прісній воді, тому що я навчилася в соленій. І впевнена, що я в соленій кльово тримаюся, а тут в мене просто невпевненість в собі. І я поки оце плила, не знаю, три метри туди, три назад, я вийшла, у мене така тахікардія, це ужас, серце просто з грудей виривалося. <gasps> Та їх тут багато! Так, людинка користується чужим штативом. Трошки щось впало. Лізла тільки що діставала. Ну, мавпійка. Ми прийшли робити масаж ніг. У нас тут сіль морська, coconut і лайм. Зараз буде скраб. На масажі. І в мене взагалі мідіум, але він для мене супер релаксуючий. І мені прям дуже, дуже так добре відпочити. Я відчуваю, як вона відчула, наскільки в мене забиті литки, і хоча це масаж стоп, але відчуваю, як багато вона працює саме над литками, тому що вони в мене страшенно забиваються завжди. Що би я не робила. Просто живу, вони забиваються. Я замовила смузі, називається Tropical. Тут манго, маракуя і ананас. Кращого нема. Просто нема. Я, в принципі, і фрукти тут такі їм, якраз ананас, манго, маракую. І ще я їм якісь такі кругляшки, забула, як називаються, такі вони, типу, волохаті. Моє нове замовлення – це iced coffee з coconut milk.
Ще дванадцята година нашого влогу.
Я, ну, я мусила це зробити.
Ммм. По суті, це фрапе взагалі-то.
Так, фрапе.
Дуже смачне, якесь таке смачне.
Так, прикольно.
У нас сьогодні вільний день, і ось тут такі сильні відпливи, що зараз навіть не видно, де океан. Тобто поплавати ми зможемо аж після обіду. Типу, це не прям страшно, тому що все рівно за день океан обов'язково має прийти. Але з іншого боку, ти маєш розуміти, що ти будеш купатися, ну, лише якийсь період часу, а не весь день. Взагалі, перед тим, як мені запропонували поїхати у цей проект, вони показали бриф із інформацією, що взагалі несе цей тур. І мені дуже-дуже-дуже сильно відгукнулось все, про що хоче розказати цей проект. А саме про те, що турбуватись про себе, дбати про свій ментальний стан, дбати про свій фізичний стан – це дуже важливо, особливо беручи до уваги всі умови, в яких ми зараз живемо. Це суцільний стрес через те, що в нашій країні йде війна. І я не дуже чітко це розуміла і трошки занедбала свій емоційний стан. І зараз, коли я вже в хорошому ментальному стані, я хочу вам наголосити на тому, що, будь ласка, не забувайте про нього, тому що ви теж будете працювати, будете працювати роками, а це дійсно тривало роками, і ви просто будете вилазити з цієї ями, в яку ви попадете. І це насправді складно. Чим глибша ця яма, тим складніше з неї вилазити. І чим раніше ви зловите себе на думці і зрозумієте, що відпочивати на часі, витрачати час на себе на часі, дбати про себе, про свою сім'ю теж на часі. Паралельно з цим, звичайно, треба робити щось для України, робити щось для війська. Але одночасно з цим треба розуміти, що, знаєте, як кажуть в літаках, спершу одінь маску на себе, а потім допоможи ближньому. Це сто відсотків працює так в житті. Тобі треба спершу дбати про себе, тому що якщо ти будеш в апатії, якщо ти будеш в депресивному стані, ти не зможеш допомагати якісно іншим людям. Якийсь період сто відсотків зможеш, сто відсотків, але потім настільки буде сильне вигорання, це дуже складно. Тому просто хочу сказати, зараз я вже відчуваю, що я сумую за роботою, я сумую за волонтерством, я вже придумую якісь нові активності для того, щоб збирати гроші. Я вже думаю над тим, які нові відео знімати на YouTube. Я вже думаю над тим, яку роботу мені треба делегувати для того, щоб моя робота була якісніша, тому що я теж не кінь і не можу виконувати все сама. Тому вам таке лагідне і не зовсім нагадування про те, що треба дбати про себе і треба вміти відпочивати. А це дійсно треба навчитись. Тому що деколи може здаватися, що ти відпочиваєш, а по факту головою ти зовсім не на відпочинку. Ти все ще в тих своїх тривожних думках, які я прекрасно розумію, чому у кожного нас в голові. У нас сьогодні, якщо чесно, була дуже мілка вода. Я, звичайно, зараз присіла, але гляньте, дівчата купаються, і ми нарешті поплаваємо тут, тому що тут сьогодні дуже виходить вода.
Оце так водичка прийшла. Клас.
Залишилось два дні. Завтра ми їдемо на сафарі. Тому, по суті, у нас останній вечір і ще один у нас буде день. Тому хочу щось зробити, якийсь контент. Одягнулась, помила голову, іду знімати рілс.
Дякую за перегляд цього влогу. Не забувайте, що наступний влог буде вже зовсім скоро, і ми побачимо, що нам ще підготував Join Up у цьому турі. Кладіть лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на канал. Боже.